Я на дачі. Всім привіт. Сьогодні субота. Хмурно, погода така дуже-дуже хмурна, сіра. Але зараз грибний сезон. І всі люди, які люблять гриби, їдуть в ліс, ідуть в ліс. Тато мій пішов назбирати маслюків. Вчора назбирав відро. Гарні такі, нечервиві. І сьогодні. А я тушу картопельку з маслюками, з грибочками. І дивлюсь, де мої павичі гуляють. Випустила їх погуляти трішки. Ось вони ходять. Вийшла глянути на них. І взяла їм таку, зробила бутилочку, вирізала тут для того, щоб сюди взяти, покласти їм цибульку зелену. Ось ще один ходить. Ходять. Трішки померзли, мабуть. Ось, то я хочу сюди їм в теплицю занесу. Ось. Тут, де вони ночують. Одна пляшечка така з водичкою, інша з виноградом і малиною. Ось, а тут я, напевно, прив'яжу їм, ось отак от прив'язую з цибулькою зеленою. Зараз я прив'яжу.
Ось, прив'язала сюди для цибульки. Тут для гранульованого корму. Кружку з пшеницею поставила. Може. І думаю, може, для пшениці треба ще пляшечку таку зробити їм. Боже мій, ті коти мені не дають <laughs> спокою. А тут прив'язала їм кропиву. Бачу, скубали. Вони зараз мають апетит хороший, тому що ростуть. Ось кульбабка росте. Я як бачу десь кульбаба, то я її рву і даю гусенятам. Боже мій, я за тою кіцькою не можу пройти. <laughs> Це капець. Це капець. Так. Іду я по цибульку. Зараз візьму цибулі і пообрізала цим курчатам крило одне, і все рівно вони десь знайшли дирку. Ось. Нате, їжте. О, бачите, як люблять кульбабку. Зелені хочуть. О, зараз вони схавають. О, миску з лапами. Вони вже тут повиїдали всю зелень. Індики щось криля, ці хвости порозпускали. Так. Так, взяла я інсектал. Треба одну курочку ним обробити. Так, зараз ми. Всі курочки, ось як курочки, гарні спинки. Ця чорненька така породиста. Ця простенька чорна, біла породиста, а чорна, напевно, простенька. <laughs> Ця сидить тут.
Так, я одною рукою не зроблю. В неї спина вся і пір'я немає, гола спина і на крилах аж червоне. Бачите? Не знаю, що то таке. Чи півень її так любить, чи, можливо, в неї якісь є паразити. Тихо, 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 тихо. Ну все, посипала її під крильцями на холці. Побачимо. Іди гуляй, іди, іди. Іди. Іди, іди, іди гуляй. Біжи, біжи. Я їх шукаю, а вони вже нагулялися і пішли собі на своє сідало. От розумахи, молодці які. Кіця, не йди сюди, кц, іди, тікай. Тут до птахів тобі не можна. То вже котеня. <laughs> О. Вони вже померзли, напевно, пішли грітися. Зараз я їм включу лампу. Так, але треба. Так, кіця, тікай. Кц, кц, тікай. Треба закритись тут. Ну що? Я дивлюся, що вони, мабуть, від лампи пір'я собі пошмалили, чи що, чи то вони так линяють на спині. Ну, я не думаю, що ця лампа їм може. Я трішки повісила її вище. Можливо, вони під самою лампою. Але їм би пекло би. Вони би самі собі регулювали би, куди їм сідати. Ну, можливо, їм в тіло не пекло, а пір'я. Не знаю, <laughs> що це.
Ось, дивлюсь, порозкидали вже огірка. Їли. Я їм сюди поскладала його в мисочку. Серединки повиїдали. О, кота не пустила, <laughs> то він вже наверх повилазив. Огірочка їли. Так, я їм баночку на цибульку приготувала. Зараз піду їм цибульки ще наріжу зеленої. Ну, вже пір'я не буде <laughs> смалитися. На відстані десь сантиметрів 60 чи 50 від спини. Лампа. Я так думаю, що це вона, тому що при шкірі пір'я є, а кінчики всі, як хтось пообрізав. Я думаю, що це їм саме від лампи <laughs> вона так, може, те пір'ячко пошкодилося. А може, це в них дійсно така линька. Так, цибульку їм нарізала зелену. Сюди. Все. Виноград люблять. Малину щось не дуже їдять. Ще не знайома їм. Така ягода. Ну, ідіть сюди, ідіть. Ідіть. Ідіть до лампи. Вони хочуть грітися. А я тут посижу. Зараз примощу солому. Тут так класно сидіти біля них. Комфортно <laughs> на соломі. О, де ви там? Ідіть. Не бояться мене.
Щось мене сьогодні болить голова. Десь судини зажало, тому що таке відчуття, як якась та голова не така, як треба. О, йдуть вже, йдуть. Я відійшла, і вони вже не бояться мене на відстані. А вони ходять групами. Стадними такими компаніями. Один за одним. Не так, як курі. Якщо один від одного загубляться, то починають кричати, кликати. І індики так само ходять теж. Всі разом. Куди одне побігло, то туди побігли і всі. Ну, ідіть грійтеся, ідіть. Не дуже, то вони, напевно, і змерзли. Павлік то змерз маленький. Бачу, такий наїжачився <laughs> стоїть. Менший. О, ходить такий пір'я дибки. Треба його забрати в кімнату, там розпалила вогонь в каміні. О, бачу, їжачиться, то точно, що змерз. Піду візьму його, погрію трішки. Побавлюся ним. Щось голова болить. Треба, напевно, пити таблетку. Спазмолгон. В кімнаті вже тепліше. Взяла їх в кімнату. Павліка маленького. Який він маленький, йому вже. Він на місяць просто молодший. Ось. І Паву.
Принесла їм, поклала яблучко натерте з морковкою і з медом. Щось вони не хочуть його їсти. Або не голодні, або просто що їжа незнайома. Вони, напевно, до чогось нового не так то зразу і будуть його їсти. Якби я принесла яйце. Павлік, їж, пробуй. Ну, каже, що павліни до чогось нового з обережністю будуть ставитися, поки вони відчують смаки. Я ще ніколи не давала яблучко з морквою. Лежать смирненько, люблять, коли їх чухають спинку. Крильця так піднімають і від задоволення, коли чухає. <laughs> Павлік навіть звуки видає. А то буде прикол, якщо це не Павлік, а Павліна буде. <laughs> Ну, треба ще треба трішки почекати з місяць. Ну, вона світліша, я дивлюсь. Він темніший. Ну, як в мультику про гадкого, про гидке каченя. <laughs> Ось таких от сіреньких, коричневих перетворюються в гарних птахів царських. Лежать. Отак от скільки їх чухай, стільки вони отак от будуть лежати. Їм комфортно. <laughs> Посіхай. Так, приручаю я старших.
Взяла в кімнату погрітися і приручити. Тихо, куди? Тут вогонь горить, не дай Боже. Всадила назад. Не можна туди. Там гаряче, камін гарячизний. Чухатись люблять. Ці дикуваті трішки. Це ж декоративні птахи. Царські, з такою короною гарною. Да, корона гарна. Сиди, сиди, сиди. А з руки не хоче їсти. Зараз буду пробувати ще давати. Як вже буде з руки їсти, то вже тоді, значить, трішки вже приручився, не боїться. Треба цього досягти успіху нам. Підстригла йому одне крилишко. Ось отак от. Ось оце яке, бачите, велике. Оце ось підстрижене. Чує, як індики там кричать. Слухає. Сьогодні я з павлінами пробайдикувала. Треба йти щось робити. Троянди треба далі підживлювати. А я байдикую. Приручаю павичів. Зараз, напевно, вогонь догорить. Розведу знов монофосфат калію і буду трішки підживлювати троянди.
Ти бачиш, який не хоче їсти з руки. На. Сидить і не їсть. Все-таки результат є. Вже він заспокоївся. Я його гладила, довго гладила. Десь півгодини чухала шийку. І він вже мене не боїться так. Їж, їж, не бійся.